Павло Глазовий, козацький кандидат. Чи не в п'яте, чи в десяте сон мені приснився, як славетний Тарас Бульба в гості сам явився. Прийшов такий зажурений, аж мало не плаче. Я питаю, що сталося, дорогий козаче? Україну, каже Бульба, треба рятувати. Попросили запорожці, йди в кандидати. Там двадцятим чи тридцятим будеш претендентом, переможеш на виборах, станеш президентом. Я збираю парубоство і пенсіонерів, викриваю чинодралів, корупціонерів, розікрали Україну нечисті сволота, а тепер до влади рвуться, як чорти з болота. І за те, що так правдиво я з людьми балакав, якийсь москаль в газетці мене обкалякав. Чому москаль, дивуюся? Може, він з татарів? Він статейку, каже Бульба, по-московськи шкварив. Української же преси скоро вже не стане. Ось послухай, що він пише, стерво окаянне. Бандеровец Тарас Бульба разумом не блещет, превозносит казачество, на других клевещет, не имея документов о дате рождения, свое отчество скрывает и происхождение. О делах его геройских все сплошные враки. Он с родными сыновьями затевает драки. А старуху заставляет принести горелки и, нажравшись, бьет посуду, горшки и тарелки. Если сказанное выше для кого-то новость, пусть по Гоголю проверит, почитает повесть. Дочитав стательку Бульба, витяг самопала. Покажи мені ту нечисть, що ото писала. Дай мені адресу точно, де сидять писаки. Зараз я їм покажу, де зимують раки. Я упрошую Тараса заховати зброю, не вступати до двобою з нечистю дурною. Зрозумій, такі пицульки звуться компроматом. Ти скажи їм ще спасибі, що не криють матом. Ти на виборах, козаче, облизня ухопиш, якщо свого опонента у багні не втопиш. Так, промовив Бульба, тепер зрозуміло. Така війна серед гівна, не козацьке діло. Не хочу я з придурками битись, кізяками. Піду просить пробачення перед козаками. Слава Україні!